Всім доброго ранку! Сьогодні в нас ранок з кухні. Ми з мамою прокинулися. Я зараз приготую смачну картопельку і вам покажу, от, як я роблю. Як я завжди й говорю, може, так же само, як і я, хтось теж робить. Ну, а я поділюся, як роблю я. І поїду по Вікуську. Сьогодні, вчора нам сказали, що, ну, щоб ми зустрілися і забрали її, то я виїду в місто, Леся виїде, вивезе її, цю принцесу нашу, і я її привезу. От. Ну, а перед тим, як їхати, треба ж щось приготувати. Там в нас і бабушка така, що може приготувати. Ну, краще ми. Може, ми ще щось і надумаємо, може, і бабушка нам ще буде готувати. Ну, зараз приготуємо картопельку, а далі будемо собиратися на автобус. Ще мені треба посилку спакувати, відвезти на почту. Ну, це ж теж в сусідньому селі. То я по дорозі туди поїду, відвезу посилочку доці, відправлю, а сама на автобус по другу принцесу. Так, беру деко. Ну, я стекляне беру, а ви яке хочете. Так, беру картоплинку. Можна різати просто круглими. Я круглими різати не буду, отак от на половинку. І застеляємо внизу цим всім. Можна було окремо нарізати у мисочку і посипати травичками і всім. Я буду робити це прямо тут. Отак. Ой. Щоб воно. Так, ще одну. Я нічого не важила. Я думаю, це не такий рецепт там важкий. Вкидаємо трішечки, я так от вкину так паприки, чуточку зовсім. Трошечки перчику, зовсім трішки. Аби так було. Так, і сіль. Солі трошечки таку. Хочеться, щоб же ж не було пісне. Так, картопельку зробили. Тепер беру я філе. У мене куряче. Витягла та розморозила. Ну, у вас яка є курятина. Так. Я її отак от різатиму соломкою. Де буде дуже длинна соломка, то можу <laughs> отак от поперек. Отак от буду. От. І візьмемо її в окрему мисочку.
Зараз. І сюди додамо, я хочу того із лимона соку трошки додати, небагато, що я ото мариную лимони. От. Ну, а ви як хочете, можете прямо туди м'ясце кидати. Є люди маринують в соєвому соусі. Ну, це на смак кожного. Так, і так дорізаємо до кінця. Зараз я покажу. Це в мене тут ось дві грудки. Одну доріжу зараз і залью. Та я отак от тільки перемішаю і зразу додаю до картопельки. Воно не буде не стоять, ні нічого, воно возьме те, що треба. <clears throat> Заразом поїду в місто, заразом щось і куплю, бо вже так то те, то те треба. Так, отак набрала ложечку і сюди. Це, я ж вам сказала, це на дві грудки. Хай, поки ми будемо зараз різати з вами цибульку, воно якраз і промаринується. І я сюди у саме м'ясце додаю сіль. От. Ну і трошки перчику кину. Так, беремо цибульку. Щось на ній було там. Уже, ви знаєте, так росте цибулька. Я її ріжу полукольцями. Хоча в нас у погребі вроді не так там і жарко, але все одно. Сьогодні в нас і на вулиці, ви знаєте, хоч і пасмурно, але сьогодні тепліше, ніж вчора увечері ото було. Так що всі косять. От. А ми поїдемо за Вікусічкою, а там подивимося, що будемо, як буде погода у другій половині дня. Знову дощ передають. Так, я ще взяла таку перчинку. Ну, це як хочете, можете. І я її так от кільцями ріжу. І зараз теж покладу туди до картопельки. Отак. Мама, добрий ранок.
Добрий ранок.
<laughs> Бабуся забула. Вона зайнята. Вона думає, як би спакувати компактно онуці А, вже спакувала.
Я вже спакувала. І рюкзак заліз.
<laughs> Бо вона каже, то не треба, то не треба, потім і те треба, і те треба. От. А воно ж хочеться, щоб і все вмістилося в ту вагу, яку треба. Ну, в общем, так, додаємо наше м'ясце. Я висипаю його все.
І для початку ми його накриємо фольгою, тому, щоб воно трошечки, ну, так буде краще. Потім ложимо нашу цибульку. Можна і колечками, як хочете. Я так нарізала. Так. Так, і перчик наш. Ложу равномірно так. Так. І зверху ще ложимо нашу картопельку. І теж трошки її присолимо. Паприки трошки посипемо. Трішки зовсім. Отак. Солимо. Дівчатка, можна і хлопчики, можна сюди зверху сир потерти. Ну, я думаю, що ви вже пам'ятаєте, яке в мене відношення до молочного. Я кажу так, як є, а ви як хочете. Вже потім, як побачили, що картопелька вже готова, то трішки взяли, потерли сирку і додали. Я гляну, якщо в мене там є, я щось не пам'ятаю, чи в мене є той сир, що я ще так їм, то може і я затру. А якщо ні, то буде така. Так, закриваємо фольгою і відправляємо його в духовочку. Хай печеться. Так, дівчатка, картопелька наша вже печеться. Ми вирішили, що ми хочемо <laughs> на сніданок на сковорідці пиріг. Тісто я вам показувати не буду, ну як рецепта, бо воно в нас було вже зроблене і лежало в холодильнику. Але рецепт я вже давала. Вже я писала, не пам'ятаю, під яким відео, але ну, вже давала. Зараз наріжу сир, а от начинку вам розкажу, як я буду. Захочете, скористаєтеся, це теж можна на сніданок приготувати. Це дуже швидко. Головне, щоб у вас це тісто лежало. Ви можете не переживати, воно може і неділю лежати. Це я вам кажу так, як воно є. От. Сирок нарізала, тепер це копчену ковбаску. Захочете м'ясце, ну що у кого є. Можете натирати. Це все за бажанням. От. Так що, так, ковбаску зараз наріжу. Тепер нарізаємо зелененької цибульки. Так, добре. <clears throat> Пішов, нарвав дома. Не треба купувати. <laughs> І ще один плюс села. Але так як я їздила, та оце ось недавно на почту в сусіднє село, там жіночка прийшла і каже, нема кому косити в дворі. І була б, каже, оце в місті, не переживала б. Так що є свої плюси і мінуси. Ми вже звикли нам, бо ми самі косимо вже цей. Так, цибульку нарізали, тепер беремо перчик солодкий. Так, беремо тепер помідор. Я половинку помідора взяла. Достатньо буде. Отак. І теж ріжемо його квадратиками. Так, сковорідку ставимо. Наше тісто. Я трішки додала олії, щоб не використовувати борошно. Ну і так, як я завжди роблю, я розрівнюю руками. Ви як хочете, я ж вам вже казала, щоб качалочкою, як хочете. Так, ставимо, щоб сковорідка у нас грілася, щоб вона у нас була добре розігріта. Так, ну і достатньо. Так, додаємо сюди нашу начинку. Може, ще й багато й нарізала. Так, нарізала, ну нічого, на наступний раз залишиться. Так. Воно то розтягується. І треба, щоб воно ж таке було повненьке. Ну, але так. Сирок кругом був. Помідорчик, цибулька. Отак от. І перчик. Ще цибулі трохи покладу. Отак от. І будемо заліплювати. Так, беремо і заліплюємо. Так. Нічого, підбирайте, все потім воно буде хорошо. <laughs> Головне зараз все підібрати. Так. До кучі. Як отак, що випадає, нічого, ви потім можете підрівняти потім його там. Отак. Коли вже так все до кучі. Ну, я на начинки дійсно багато поклала. Ну, вже те не буду додавати, що вже випало все. Забираю його звідси в тарілочку. Так, а тут Далі так піджимаємо, щоб він не розкрився. І, як завжди, я вам говорю, щоб ви ложили цим на сковорідочку. Так, беремо і ложимо на сковорідку. І на сковорідочки отако вже тоді трішки придавлюємо. О. І хай смажиться під кришечкою. На малесенькому вогні хай смажиться. Оту начинку, що в мене там залишилась, помідори, перець і цибульки трішки, натерла я сир. Отак от я піду, посиплю це картоплю. Ще вона фольгою вкрита. Як оцим я посиплю, 10 хвилиночок, можна трошечки менше, будете вже дивитися самі, як там у кожного своя духовка. 10 хвилиночок і картопля готова. Так, дівчатка, хлопчики, все підсмажилось. Дивіться, який рум'яненький, такий же самий з обох боків. Так що можете не хвилюватися, що він там розпадеться, може комусь щось там те, бояться. Тут трошки менше, бачите, роздавила, то так і вийшло, що трошечки вище. На смак це не вплине. Так, попробую. Ви бачите, як він хрустить. Так що у нас таке любить і Вікуська, у нас всі таке люблять. Ну, та по нас видно, як мама моя каже. Так, ну так ще розріжу, щоб вам. Ой, воно ж гаряче. Аби хоч трішечки, щоб воно. Отак. Ось дивіться. Сочне яке. Пахне на всю кухню. Так, пішли ми снідати, і я буду собиратися в місто. Так, дівчатка, ось ой, хлопчики, що у нас вийшло. Дивіться, яке гарненьке, смачненьке. <laughs> Хорошо, що воно в мене як ото з того пирога залишилося. <laughs> Получилося якнайкраще. Все, дівчатка, собираюсь я і буду бігти, бо мені треба вже на автобус, щоб Вікуську зустріти. Уже зустрінемося, як я з нею приїду. Може ж, а може я по дорозі, як будемо лісом з нею йти, тому що часу там знімати те не буде, це точно. Так що, якщо понравилось, готуйте так, як я. А Вікуся вон на маленькому, дивіться, вона як їде. Оце їде як до бабусі. Швиденько. Бачите? Трошки піднімемо їй рулі <laughs> і сидіння. Так що вже сама їде. Поїхали ми, зустрінемося вже в бабусі. Ми вже вдома. <laughs> Доїхали благополучно.
Не це є, тільки не встигли в двір зайти, ну не знаю, скільки времени пройшло. І в дорозі, як ми їхали, був дощ. І приїхали, то слава Богу, дощ <laughs> ну, начався вже, як ми були вже вдома. То, <laughs> слава Богу, доїхали добре, добре із Вікусею. Вона їхала на тому велосипедику. Он дивіться. <laughs> Ми її взяли з мамою, взяли, подоставали ключі. Та давай крутити, підняли і рулик, і сідло. І ви знаєте, хорошо. Ось катається як наша.
Привет.
В общем, їздимо по траві, не дуже нам зручно. Ну нічого, завтра Оля покосе і буде пірять.
Да.
О, велосипедист наш. <laughs> Туди-сюди. О, все, все. Бабушка каже, он буде хорошо спати. Та може і правда набігається. Бабуся рада, за нею наблюдає.
Та бабуня щаслива.
<laughs> Каже. Та ми раді, що вона приїхала. Ми за нею все время скучаємо. Нам якби вона й не їхала.
І мені рідненька.
<laughs> Мама так, бачите, яка стоїть там, в неї он походний халат висить там на коридорі. Чи то не кажу на коридорі, на нашій кухні. О, Вікуська їзде, їзде. Оце тільки немає дощу, вона колясає. Та хай. Чим же їй треба займатися? А це хорошо, що ми взяли цей велосипедик. В автобусі, звісно, не дуже нам зручно було з нею їхати, ну нічого. Я на оте взяла так під сидіння, поставила збоку в автобусі, а туди зверху ногу покинула. То, в общем, їхали як аби хто бачив. Знову дощ почався. Вікусі, он кажу, заводь в гараж уже той велосипед, тому що це є.
Бігом, бігом.
В общем, погоди немає. Нічого, завтра буде, може, вже сонечко.
І буду я катаю.
Саме головне Вікусі моїй кататися.
Розбувай.
<laughs> Да, Вікусі?
Да.
Та будеш, звісно, будеш сонечко, будемо кататися.
Розбувай. Розбувайся, розбувай.
Подивимося, може ще виясниться.
Там
Ну, я думаю, що вже сьогодні воно таке і буде. Бо й по прогнозу так, і цей.
знімай. Дощ такий.
Сьогодні була в місті
Нет, тут как.
Потім будеш. А, ну.
і купила трошки квітів. Ну, якщо буде хороша погода, тоді я вам покажу, як ми їх посадимо. Тільки не сьогодні, а ну, завтра чи післязавтра, хоча б там трошки приморозку передають, то ми боїмося ще завтра посадити, може післязавтра посадимо, щоб не померзли. Бо буде купили і вже все. Да, Вікусік?
Да.
Мені кажеться, вона за ці, скільки їй там, 4 чи 5 днів, вона, мені кажеться, аж виросла.
І мені така.
Чи може нам так з бабушкою здається?
Ми так куцілі
Вона, правда, захворіла у нас, ну нічого. Це як ото.
Природне явище.
Да, мама каже, природне явище. Ну що, нікуди ж не дінеся.
Бабушка вилічить
Будемо лікуватися, вилікуємося і будемо ганяти. Вона вже жде, щоб було тепло, щоб купатися на річці. Ну, а на сьогодні будемо закінчувати своє відео. Ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
О, іди попий водички.
Вот подпишитесь на канал, Вам капка.